Так, так, нагадуємо і чи хто кому повідомляємо, шукаємо акторів, які будуть на камеру перевзувати автівки, да? Вот. Ви приходите на зйомоньки, да? Вот, крутите колеса, вертите колеса, там щось робите, якби перевзуваєте. Вот ми знімаємо ваші, вас на відоси, викладаємо, да? Тобто все, ви вже зрозуміли, фахівці нам не потрібні, нам потрібні актери. Вот, тому вік шістнадцять-двадцять років, хто бажає там на камеру перевзувати автівоньки, то есть, будь ласенька, місто Дніпро, ми все це робимо, да, і в прямих ефірах робимо, і так робимо. Тому як, як треба, тому так треба, да? Тобто, бо щас зараз акторів багато, всі бажають стати акторами, от, усі бажають стати блогерами, ми от трохи теж, ми то, теж, блін, бажаємо стати блогерами і все таке от. Дивіться, що тут у нутрях, покаталися на пустому колесі, буває таке этот. Тут ось, дивіться, яка файна річ, блін, просто, просто капець, блін, повний, повний капець. Зараз ми запропонуємо людинки. Так, смотрите, вот эта ржавчина, мы предлагаем ее вычистить.
Не, не сейчас, ребят, потом.
Не сейчас.
Да.
Вентиль тоже не сейчас, да?
Не, вентиль поменяйте. Ну.
Вентиль меняем. Смотрите, начнет травить по диску, мы гарантии на это не даем. Говорим как есть, да? Поэтому мы предложили, вы отказались, чтобы вы понимали.
Ну, вентиль поменяйте.
Вентиль меняем. Хорошо, все, договорились.